Вітаю моїх милих глядачів. Погода осіння, класична осінь, дощик, і це улюблена пора моя. І я дуже люблю дощик, я люблю гуляти під дощем з парасолькою. І зараз ми разом прогуляємося з вами і поїдемо на полювання. Всі мокрі ходять, і я вже промокла, поп'ю кави і вже я на полюванні. Сьогодні тридцять сім гривень за кілограм. Це моя стихія – шукати класні речі, занурюватися в ці лажки. <laughs> Всі мене розуміють, хто ходить на полювання, що ти не знаєш, коли йдеш в магазин, що можна знайти. Таке пальто, це вовна, і просто казкове, казкове пальто, таке стильне. Подивіться, це теж вовна, але його їла міль. Небагато, але я його не можу взяти. Ну, подивіться, який бежевий. Ще полистаємо лажки, тому що я тільки зайшла, хочу передивитися. Тут теж бачу вовна, а такий кардиган в'язаний светр, і він цікаво дуже виготовлений. Ще полистаю. Від німецького бренду я бачу теж светри, бачу вовна, я буду переглядати ці речі, яке худі цікаве, темно-зелений колір, з лого, дитячих резинових чобітків дуже багато і різного іншого взуття, підліткового. Якраз на таку дощову погоду, ну просто супер, але ніхто не бере. Бачите, який вибір. Подивлюся сукні, отака сукня від Томі, і вона в'язана в смужку, актуальна. Такий цікавий рукав, але я не буду її брати. І багато всього, всі речі на будь-який смак, і вони всі цікаві. Для когось оце одне цікаве, те, що показую, я скажу, що не цікаве, тому що я беру на свій розсуд і показую на свій розсуд. От така сукня довга в підлогу. Ще подивлюся, я вже трішки взяла от такий жакет, базовий, білосніжний, короткий від Zara, цікавий, досить класика, база. А, ну. І от я побачила мій улюблений бренд, це німецький бренд люкс-класу René Lezard. І тут шовк, натуральний шовк з льоном. Ну, Думаю. Це я не взяла, ви бачили, вельветовий жакет. Хочу щось таке, от мені сьогодні хочеться знайти щось таке, таке брендове, прибрендове. Отакий в мене настрій. Не хочу я набирати купа всього від Зари, отакий подовжений жилет. Він якби з такого трикотажу, як в світшотах, на баєчці. От така сукня від Benetton. Красивий червоний колір, вона в довжині міді, середньої щільності в'язки. Знайшла я отакі босоніжки. І дивлюся, оцей жакет ви бачили, але його теж з'їла міль в двох місцях. Так жаль. Якби для себе, то можна було би. І оця знахідка просто, побачите, все дома покажу, що я беру. От такий теж світшот я дивлюся, дивлюся ще отаку трикотажну базову річ. Більшість покажу вже, що я саме вибрала вдома. Сьогодні людей досить, і сьогодні ціна, я, здається, казала, тридцять сім гривень за кілограм, це останній день. Така футболочка, я дивлюся, чи взяти. І оце пальто мені сподобалося, вовна, і воно небагато, його чуть-чуть з'їла міль. В двох місцях воно абсолютно непомітно, але його не буду брати, воно об'ємне. І ще така футболочка оверсайз, вона середньої щільності. Дивлюся, отакий джемпер. Мені сподобався, це класика від німецького бренду Olsen. Можливо, я би його взяла. Як прийшла, його не було, можливо, хтось міряв, комусь не підійшла ця кофтинка. Немає складу, але чую, що тут є вовна. Це, ну, я впевнена, що тут є вовна, можливо, навіть кашемір. Якість така супер. Люблю отакі сведри, отакої в'язки, коли вони в бежевому, в таких тонах коричневих, тофі. Багато світшотиків є, футболочки дуже милі, стильні, бачите, з черепами на рожевому фоні. Так, що ще є? От такий джемпер на короткий рукав, меланжева в'язка. По сумках, бачите, практично нічого немає, не мій день з сумками, або їх взагалі було мало, але це не то пальто називається. І нічого сумок мені не підійшло, ще знайшла от такі фуксія, просто така насичена фуксія. І оцей Рене Лезард я не буду брати, хтось обрізав собі рукава. Хочу такі от джинсики, дивлюся. Просто супер знахідка. І а, Від е, португальського бренду от таке взуття, е, шкіра, я хочу теж його взяти. Е, ну, я сумніваюся, в мене сумніви брати чи ні, якби таке я на роздоріжжі. Шкіра повністю всередині, тридцять шостий розмір. Скажіть, чи таке актуальне взуття, е, чи ні, кораловий колір. В чоловічому відділі я побачила от такі чоловічі шорти від Ralph Lauren, вони в новесенькому стані. Теж не буду брати чоловічі шорти, не сезон. Ну і ще багато різних причин, але вони для себе класні були би. Ще від швейцарського бренду такий светр. Чоловічого трошки є і є непогані речі. Скоро магазин зачиниться і мені потрібно таки робити пошвидший вибір, <clears throat> що я буду брати. Вже все таке перекидано, накидано, навалено. Така мила іграшка. Знайшла купа всього, накидано, іграшки, сумки, все-все таке в одну кучу, і от така з етикеточкою. Ну, і вона нічого не заважить, але тим не менше. Собака отакий, щось з головою, чи так має бути. Тут і салфетки, і шарфи, і шапки, і іграшки. І це я вже все взяла. І от так лию, як з відра, а ми їдемо додому і розпаковочка. Котики. От і я з лашками. Я з покупочками і будемо робити зараз розпаковочку. Я як дідова коза, я нічого не пила і нічого не їла. Я тільки прибігла додому і зразу роблю вам розпаковку. Покупочок небагато, отака торбинка. Але, ну, мені сподобалися речі, які я вихопила. Мені сподобалося, зараз глянемо. Отакі речі я купила. І почнемо з босоніжок. Ви вже бачили їх в магазині. Це бренд Noise. І наскільки я знайшла інформацію, це голландський бренд. І він досить недешевий, і він вже робив своє взуття з колаборацією з Adidas, з іншими відомими брендами. Подивіться, як вони виконані, ця шкірка м'якесенька. На таких кнопочки застібаються, такі палестинки. Повністю шкіра, тридцять восьмий розмір. Як їх так взяти, щоб ви побачили? Бачите, які вони.
Легесенькі і шкірка м'якенька, не жорстка. Голландський бренд, вони тридцять восьмий розмір. І вони, бачите, прекрасний стан, ідеальний. Отакі босоніжечки. Далі вам покажу, що я вполювала. Ви вже бачили в магазині оцю футболочку. Це від бренду ю ес Polo ес ес ен. А, чи я правильно прочитала? І колір насичено бусковий, дуже красивий колір. Ніжно-ніжно-бусковий. І це бавовна стопроцентна. Отакий трикотаж, він чуть фактурний. Він фактурний, легкий. Я вперше я думала, що це синтетика, тому що неймовірна якість. Це бренд дорогий і, можливо, це на замовлення вони робили такий трикотаж. Я вперше кажу, вперше зустрічаю. Наступними я вполювала такі класичні джинси. І це від бренду Lee. Фірмові класні джинси в ідеальному стані. Навіть не бачу по них слідів носіння чи якісь потертості явні. Це класичні джинси, а середня посадка, вона й ближче до вищої, зручні, подивіться, які шовчики, які кнопочки, як все досконало, ідеально пошито. І вони пряменькі. Сонечко так гарно засвітило. От такий синій колір від бренду Lee. З цією футболочкою було би гарно. Від ю ес Polo. Бренду Lee джинсики. Отакі вони ззаду. На шкіряне, шкіряне лого ззаду. Фірма, фірма. Бавовна з еластаном, що дуже добре. Хороша якість і внутрішні, бачите, які шовчики, кнопочки. І розмір тут, як для джинсів, тридцять другий, тридцять перша довжина. Дуже хороший розмір, ходовий розмір, середній розмір, тридцять другий, тридцять перша довжина. Супер, я задоволена. Подивіться, які вони всередині, навіть такі кишеньки, ще чистесенькі. Бачите, без покашлачення.
Далі майже я вже збиралася йти, і я знайшла отакий джемпер. Я навіть його не бачила з самого початку. Можливо, хтось залишив. Отакий джемпер від німецького бренду Olsen. І тут дуже хороша якість. Розмір десь чотирнадцятий англійський, сорок другий європейський. Може бути на вільну ельку, на стандартну ікс-елічку. Чому я кажу? Тому що бірочка з розміром зрізана і бірочка зі складом зрізана. На жаль. Но тут дуже хороший склад і відчувається, що тут навіть, можливо, є вовна. Можливо, є вовна. Ось такий він в смужку і легкої в'язки. Це німецький бренд, він прямого силуету, подовжений. Ось такий светрик. Навіть з цими джинсами буде гарно дивитися. І навіть з цими босоніжками. Хоч босоніжки до літнього одягу, але тим не менше. Можливо, хтось так би і захотів вийти собі погуляти. Далі отакий светр в пісочному кольорі, бежево-пісочний. І це від бренду Massimo Dutti. Massimo Dutti, і це розмір елічка. Він такий об'ємний, вільний, оверсайз, навіть на киселючку може бути. Він мені дуже сподобався, сучасний, і це від Massimo Dutti. Вартий уваги. Зараз я постараюся показати, який взагалі це фасон. Рукавчики реглан, він вільний донизу, вільного силуету. Отакий просто оверсайз, такий светрик. Бежево-пісочний колір. Як він на спинці, глянемо. І отака в нього спинка. Хто любить вільні речі, верх вільний, в стилі бохо, отакий кежуал, отакий светрик. І склад, і склад це стопроцентний льон. Я не подивилася в магазині, тому що тут я не встигала і дивитися вже ж, береш Massimo Dutti, ти бачиш, що вони в новому стані, светр, то вже і не подивилася, який склад. А я от тільки що відкриваю оці бірочки і бачу стопроцентний льон. Тому тут колір такий натурального льону. Бачите, елючка.
І навіть по етикеточці видно, що він новесенький, повністю новий светрик, лише має обробку секонд-хенду і все. Просто я задоволена, така знахідка чудова. Навіть з оцими джинсами Лі а, взяти оцей светр, стопроцентний льон, так? І оці босоніжки а, голландського бренду шкіряні. Як буде класно дивитися. <clears throat> Супер знахідка. Таке поєднання мені самі сподобалося, сама захотіла отак одягнутися. І подивіться на цей елегантний образ. Чорні брючки завужені. Зараз я про них вам розкажу, ви їх бачили в магазині кадр. І оцю блузу я взяла, теж ви бачили, що я її вхопила. Вона не має бірочки верхньої, ну я зараз щось вам скажу і покажу. І це трикотаж, комбінована блуза, легкий трикотаж, отака білосніжна-білосніжна, немає ніякої жовтизни, ніякого відтінку, ні айворі. Лиш білесенький сніжний колір, а рукава з тканини фактурною напівпрозорою, як шифон. Отакі рукавчики. Така тканина вона прямого силуету, ззаді застібається на гудзичок з такими рукавчиками вільними. На резинці з такими манжетиками і пряменька. І пряменька. А що я побачила, що залишилося Made in France. Це французька кофточка французького бренду, тільки невідомо який. Но якість тут прекрасна, і Made in France це вже багато про що говорить. Особливо мені сподобалося, як такий лаконічний стиль. Такий лаконічний стиль доповнюють акцентні рукавчики. Ззаду вона не на гудзичку, а ззаду вона має отакий виріз чуть-чуть на спинці. Щоб повнути, то що я його принесла з магазину. Отака блуза. Далі отакі завужені брюки, класичні, базові, чорні, еластична тканина. І це бренд Opus, це теж не дешевий бренд. Наскільки я пригадую, це або німецький, або швейцарський бренд. І акцентним в цих брюках є, бачите, пояс з м'якенького шкірзамінника. Він чуть-чуть контрастний, ну, контрастний тільки з-за цього, що ем, якби не по кольору, а контрастний по фактурі тканини. Там шкірзамінник, а тут еластична тканина. Збоку на блискавці, от без кишені, отакі завужені брючки донизу.
в чорному глибокому кольорі від бренду Opus. І мені вони дуже сподобалися. Їх можна поєднувати з любими класичними речами і навіть з цією французькою блузою. Побачила, що ззаду понизу штані такі розрізики є, бо вони завужені донизу. Бачите, і от є такі розрізики класні понизу штаняток. Бірка зі складом зрізана, ну це поліестер, можливо, ще з якимись волокнами. Ну, менше тут натурального, тому що я відчуваю, що це еластична тканина, вони такі будуть силуетні, типу фігурці, завужені і знизу розрізики. І верх комбінований пояс з м'якесеньким шкірзамом. І дуже важливо мати в гардеробі білий топ. Білий топ, лонг, трикотажний – це просто необхідна річ в вашому гардеробі. Повірте мені, знаю по собі. Хто ще не має, бігом до мене. Бігом до мене, тому що, коли ви не знаєте, що одягнути, а так буває часто, то ви берете просто білий верх і любі джинси, чи ті попередні лі, чи оці чорні попередні в мене брюки були, чи оці. Зараз я вам покажу джинсики скіни. До речі, одні поправляють, кажуть скіни правильно, і Google каже, що скіни, інші кажуть правильно казати скіні. Тому не знаю. Можна скіні, можна скіни. От такий топ, трикотажний, білосніжний. Я його взяла, ви бачили в магазині. І акцентна спинка, акцентний виріз на спинці. Він не дуже глибокий, а слім такий, базовий, прибазовий топчик. І це, покажу вам, і це від бренду Zara. Це від бренду Zara, а який це розмір? А, це розмір Елічка. Це розмір Елічка. Бавовна з еластаном. Прекрасний, прекрасний склад. Бірочка, подивіться, теж в ідеальному стані, стан нової речі. Лиш то, що помнутий, зрозуміло, де він був, звідки я його принесла. Він був між одягом, теж фірмовим. Я його вполювала, отакий лонг. І разом супер буду дивитися з брючками. І супер круті скіні.
Колір, колір насичений фуксія. І це від бренду Sisley, це італійський бренд. Мега-мега якісне пошиття. Колір, просто така глибока-глибока фуксія. Подивіться, як камера, просто камера жахливо фокусується. Ось такі скіні від італійського бренду Sisley. Вони м'якесенькі, склад просто класний. Це бавовна з еластаном. Можна їх підвернути знизу, зробити коротшими. Таке шкіряне лого ззаді з брендом Sisley. Бачите, хороша посадка. Ось такі брючки. І я взяла цю милу футболочку. Я взяла цю футболочку з принтом Снупі, тому що просто ідеальний стан, стан новий, це бавовна стопроцентна. І тим не менше, я вам покажу, це двадцять другий рік. двадцять другий рік. Бачите, сорок шостий сорок восьмий європейський розмір. Отака футболочка. Навіть до цих брюк. Просто вільна така оверсайз можна носити. Разом взяти оці скіні з фуксією. І отакий милий з квіточками Снупі. Господі, що робиться сьогодні з камерою? Сонечко просто заходить, виходить, і камера фокусується собі. Ось такі покупочки були на сьогодні. Небагато, але речі досить непогані. Всі речі носібельні, їх можна одягати. Нічого такого немає, що потрібно задуматися, куди його одягнути. Речі можна, оці, що я сьогодні придбала, носити повсякденно. Всім па-па і цьом-цьом, і привіт від милого Снупі. Па-па!